Я цього був згубив, але пішов, а знайомі хлопці продають.
Що, що?
Оцю медаль згубив. Цю. Ніс вінки і згубив. Я приходжу, а кременецькі такі, що знали мене. Кажу: «Хлопці, що вона стоїть?» «А що таке?» Кажу: «Я згубив». «Та нате вам».
Просто так дали?
То скільки вам дати? 10 рублів? Нічого. То нате хоч рубля. Я дав рубля і а вже матері промовчали, сказали, що, кажу, що знайшов ту стару.
Ну да. Та, щоб не сварилися.
Я дав рубля, та й все. Ну, вона знала, що немає. Я насуну. Ти ну, скільки їх є. Але, бо то ж життя.
Ну.
Ой. О. Там.
Що? Та чого ти стоїш? Чого ти завмер? <laughs> Я не фотографую, я просто дивлюсь. <laughs> Все, фотографувати?
Да.